З'явилося кілька неприємних коментарів.
Ви впевнені, що фото, які ви взагалі робите... Про що програма «Коло сили»? В першу чергу вона про підтримку. Я бачу людей, які приходять до нас, цих підлітків, як вони один одного вони підтримують, це тавтологія, але так, вони підтримують. Вони вчаться по-новому спілкуватися, вони цікавляться тим, про що, ну, не прийнято, можливо, цікавитись. Мрачна ніч, ранок, я свята, нам треба поговорити.
Підлітки приходять сюди за тим довірливим, теплим відношенням, якого вони не відчувають десь там у себе.
Коли ти приходиш сюди, ти забуваєш про всі проблеми, тому що це як відпочинок і, ну, в колі, в якому тебе всі розуміють і підтримують.
Тут немає якихось неправильних думок. Ти можеш сказати так, як ти думаєш, і тебе ніхто за це засуджувати не буде. І дуже приємно, що старше покоління, Сергій і Людмила, що вони розуміють нас, підлітків, і теж допомагають якось. Ну, так там, ай, підлітки, що там у вас ці проблеми, немає проблем. От, от картошку копати, города судити, оце я розумію проблему, а то там таке.
Людина спить, людина погано почувається, людина не каже ні.
Говорити з підлітками на теми сексуальної освіти, я вважаю, дуже потрібно і важливо, і актуально, тому що е, наразі школа не дає цих знань абсолютно, і з батьками говорити їм дуже важко на такі теми.
І розправляємо, до якої ми уровня, до якого розправляємо.
Після занять ти відчуваєш себе як особистість. Тобі хочеться розвиватися, тобі хочеться відстояти свою думку, тебе навчили це робити правильно. Не агресивно, не пасивно, а саме адекватно, щоб не зашкодити ні собі, ні іншим.
Вони стають більш відкритими, більш сміливими. Вони тепер не соромляться задавати непопулярні питання або питання, які звично уникають. Вони не соромляться говорити, відкрито говорити на якісь особисті теми.
Коло сили – це стати сильнішим.